Зеленський прибув на зустріч із Трампом. Його приліт до США став важливим етапом війни, адже вважається, що після підписання угоди бойові дії мають піти на спад, бо американцям невигідно, щоб воювала країна, де лежать їхні ресурси. Тож президент України відправився на підписання угоди, де саме під час розмови Трамп сказав йому слова, які все змінили. Їх почуєте далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Закликаємо поставити вподобайку та підписатися. Ну а ми розпочинаємо. Президент України Володимир Зеленський вже зустрівся із своїм колегою з США Дональдом Трампом. Сам візит українського лідера до Сполучених Штатів розпочався із зустрічі з сенаторами, після чого він поїхав на зустріч з президентом США в Білому домі. Про зустріч доповіли в офісі президента і з'являються вже подробиці. Зазначається, що Зеленський спершу зустрівся з сенаторами США. Участь ЗМІ в ній не передбачена. Після цього президент України вирушив до Білого дому, і там він зустрівся з президентом США Трампом, розписався в книзі почесних гостей в кімнаті Рузвельта та взяв участь в перемовинах в овальному кабінеті. Після цього відбувся й робочий ланч Зеленського із Трампом. Також запланована участь Зеленського і Трампа у церемонії підписання угоди про корисні копалини між обома країнами, двосторонньої угоди про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови. Ну а вже згодом має відбутися і зустріч президентів із ЗМІ. До речі, перед цим Трамп заявив: «Я не думаю, що Путін знову вторгнеться, якщо буде мирна угода із Україною». Так він сказав. Ну а тим часом у США також запланований виступ президента України в інституті Хадсона. Спілкування відбудеться у форматі запитання-відповідь. Також Зеленський відвідає Український дім та зустрінеться з представниками української громади. А раніше президент Володимир Зеленський сподівався використати угоду між США та Україною щодо корисних копалин як відправну точку для ширших дискусій про гарантії безпеки з боку Америки. Про це повідомило агентство Bloomberg із посиланням на українських чиновників, імена яких не розкриваються. Як зазначають автори публікації, сьогодні Зеленський прибув до Білого дому, і вони раніше зазначали про цей візит і казали про те, що це буде особистий заклик до президента США Трампа не продавати Україну в поспіху укладення мирної угоди з Р Ф. Також у Bloomberg наголошували, що найгірші побоювання трохи розвіялись, оскільки Трамп відмовився від свого нещодавнього засудження Зеленського як диктатора. Хіба я це сказав? Не можу повірити, що я це сказав, цитує Bloomberg слова Трампа під час його спілкування з журналістами напередодні. Пізніше американський лідер також говорив, що він і Зеленський чудово порозуміються. Однак більш ввічливий тон не зміг компенсувати відмови Трампа взяти на себе зобов'язання надати те, чого хотів прем'єр-міністр Британії Кір Стармер, який виступав від імені Києва та решти його союзників, пише Блумберг. А саме запевнення, що США будуть готові підтримати війська, які Європа пропонує відправити в Україну, щоб гарантувати дотримання Р Ф будь-якої мирної угоди. Дональд Трамп зайняв більш доброзичливу позицію щодо України, про що пише The Wall Street Journal.
Так він заявив, що не може повірити, що колись назвав українського президента Володимира Зеленського диктатором і пообіцяв допомогти Києву відвоювати в Р Ф якнайбільше захоплених територій. Як зазначає The Wall Street Journal, це могло знизити напруженість напередодні зустрічі Трампа із Зеленським. Однак Трамп, як і раніше, уникає обіцяти Україні будь-які гарантії безпеки, яких вимагають від нього. Тож, виявляється, Зеленський вже не диктатор, а мир може й не настати. І ось такі висновки можна зробити з зустрічі Стармера та Трампа. Тож британський прем'єр Кір Стармер зустрівся в Білому домі з президентом Трампом, чия адміністрація останніми тижнями засвідчила свою готовність до сепаратних угод з Р Ф, незважаючи на інтереси ні європейських союзників, ні України. Стармер взяв на себе роль мосту між США та європейськими союзниками. І це все користуючись тісними зв'язками Британії з тими іншими. Він говорив, що під час свого візиту буде намагатися донести до Трампа необхідність довгострокової угоди з Р Ф, яку вона не зможе порушити. Про візит Зеленського Трамп також згадав під час зустрічі із Стармером. Президент Сполучених Штатів Америки сказав, що вони із Зеленським підпишуть угоду про розробку українських запасів критично важливих мінералів. Трамп їх неточно називає рідкісноземельними. Українська ж сторона наполягає, що до угоди в якійсь формі мають бути включені американські гарантії безпеки. Ця згадка побіжно вже є, але це буде тільки рамковий документ. Обов'язково до виконання угоди ще мають тільки розробити. На початку зустрічі Стармер передав Трампу запрошення від короля Чарльза третього відвідати Велику Британію з другим для нього державним візитом. В листі йшлося, і Стармер це повторив, що подібне запрошення до президента США – це безпрецедентний жест. Трамп, відомий своїм сентиментальним ставленням до британської монархії, відразу сказав, що з радістю приймає запрошення. До речі, візиту Володимира Зеленського до Вашингтона передувала публічна суперечка. Одним із її епізодів був допис Трампа в його власній соцмережі Truth Social, де він назвав українського президента диктатором без виборів. Стармер після цього кілька разів публічно говорив, що вважає Зеленського демократично обраним лідером, а припиняти вибори на час війни цілком розумно. Сполучене Королівство в роки Другої світової війни теж так само робило. У четвер кореспондент бі бі сі Кріс Мейсон запитав Трампа у присутності Стармера, чи вважає він президента Зеленського, як і раніше, диктатором. Цитую, хіба це я сказав, не можу повірити, що я міг це сказати, відповів так Трамп. Також президент Сполучених Штатів заявив, що війна в Україні закінчиться або дуже скоро, або взагалі не закінчиться. Це станеться або досить скоро, або не станеться взагалі, сказав так Трамп і додав, що його адміністрація дуже наполегливо працює над тим, щоб покласти край цій війні. Цитую, я думаю, що ми вже досягли значного прогресу, я думаю, що він просувається досить швидко, зазначив американський лідер.
Водночас європейські урядовці натхнені майбутнім візитом Зеленського до Вашингтона, щоб укласти угоду про корисні копалини України у якості компенсації за підтримку США. Як повідомило агентство Bloomberg, офіційні особи в Києві, президент України сподівається використати цю угоду як відправну точку для ширших дискусій про гарантії безпеки США. І за словами Ліани Фікс, наукового співробітника Ради із міжнародних відносин, Зеленський припускає, що підписання документа створить в Дональда Трампа враження, що він уклав угоду і отримав плату за підтримку, яку він надав Україні. Зі свого боку, віцепрезидент Атлантичної ради Меттью Круїнінг висловив думку, що якщо у США є зацікавленість в українських ресурсах, то вони також зацікавлені в тому, щоб Україна вижила як суверенна країна, а не просто перейшла під контроль Р Ф. В цілому рамкова угода про корисні копалини між Україною та Сполученими Штатами готова була раніше, про що повідомив міністр фінансів США Скотт Бессент. Вона, угода, завершена вона на папері, і український уряд її схвалив завтра. Очікується підписання глав держав. Це угода щодо корисних копалин, нафти, газу та інфраструктурних активів. Це справді взаємно вигідна угода, тому що вона зближує український народ і американську бізнес-спільноту, заявив Бессент в ефірі Fox Business. В неділю в Лондоні має відбутися і саміт за участю європейських лідерів та президента України Володимира Зеленського. Ми вам дякуємо, що додивилися відео до кінця. Не забувайте про вподобайки та підписку. Слава Україні!